Всім привіт, шановні підписники. З вами тракторний бригадір.
Нарешті.
Нарешті, да.
Хочете почути ідеальні, е, ідеальні характеристики, ідеальну інформацію, будь ласка, приймайте з вуст людину, яка їх збирала, блін, двадцять років, скільки живе, стільки збирає трактори.
Побачили. Коротше, в принципі, нічого не міняється в китайців.
Це Xingtai.
Xingtai двісті сорок чотири самий дішовий трактор трьохциліндровий з прямим приводом, без ремнів.
чотири вісімсот, друзі.
Да. Якщо, якщо є, коротше, якщо є лишніх, чи не лишніх, вообще, якщо є чотири тисячі вісімсот, можете замовити собі отакого трактора.
Забирайте.
Якщо є у вас менше, можете замовити собі
Ремні. На ремнях.
ремні. На ремнях, ремні, на таких ремнях, коротше. Це в нас нова модель двадцять п'ятого року, трактор, самий дешевий.
Да.
Зараз покажемо, що він себе представляє. Трьохциліндровий двигатель ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. Ну, стандарт, нічого про нього там не будемо розказувати. ка ем триста вісімдесят п'ять ве те зараз ставиться переважно на всі китайські трактори. Це завод віддільно, який робить, який робить дві двигателя, і потім всі фірми, там, які клепають трактора до кучі, вони закупляють оцей двигатель і ставлять його на свій трактор.
Лайдонг. Записуй.
Ну, по двигателю немає питань, давно працює. На нього у нас є доступні запчасті, можна його ремонтувати, обслужувати і так далі. Що по трактору? Поставили сюди передній міст редукторного типу.
Мощь.
Мощний, всі кричать, та мост, мост з п'ятдесятки, тупо з п'ятдесятки мост поставили сюди. Мост масивний, з бортовими редукторами.
Вони також, як думаєш, вони збільшені?
Ну, сам, сам, сам об'єм, сам об'єм редуктора здоровий, ну просто корпус, корпус, да, більше масла, <laughs> більший корпус, типа більше ваги.
Са- сам, сама шестерня або вал. Більше масла, да, заливати?
Редуктор тут стандартний, ну, по редуктору тут шестерні не більші, вони там такі самі всередині, як і в двадцять четвертому мосту. Е,
Ось, а як сюди масло заливати?
зараз подивимося.
Цей мост.
Тут а, у бортову, у бортову не заливається тут масло.
Бортову. Тут обще? Тут обще йде, да?
Да, тут іде загаль, загальне масло, да.
Заливаєш в одну ось. Тут там злив, тут по бортових іде злив.
Да, да, да. Заливається тільки через оцю пробку.
Угу. Окей.
Трактор у нас вузькоколійний, метрова колія на ньому по стандарту. По центрам колій, по центрах буде метр.
Метр десять, да?
Ну, там можна <coughs> ще трошки роздвинути за рахунок перестановки дисків.
Угу.
Передні колеса у нас тут шість і п'ять на шістнадцять.
А, шість на, шість на чотирнадцять даже. Йо.
Малюнькі.
Мале, ма- манюнькі колеса. шість на чотирнадцять, задні дев'ять і п'ять на двадцять. Проста коробка, три передачі, понижена, повишена і задня. Сама проста коробка. В принципі, ці тракторці працюють вони з фрезами, з плугами, з сажалками, з копалками, з усім вони працюють нормально, адекватно. Якщо його не насилувати, він свою роботу виконує. Якщо у вас є там два гектари землі там, або просто город, сусіда город і так далі, і вам вистачить отакого тракторця, там підорати щось десь легенько, фрезернуть і так далі.
До речі, навісне у нас також є будь-яке по наявності, так що дзвоніть.
Да, будь-яке є навісне можна у нас придбати. У ньому йде стандартна трьохточка, отака
триста двадцять на підйом.
триста двадцять кілограм. Ну, в принципі, вона може більше підняти, якщо, якщо, якщо це все поперероблять, тому що воно не, не преміум якості.
Там може, якщо пальці ці поміняти. Пла- Плаваючі є тут.
Тут йде стандартна навіска з одним циліндром.
Є плаваючі, ось демонструємо вам. Плаваючий режим.
Да, навіска плаваюча, ось так.
Вал на одну швидкість. Вал відбору п'ятсот сорок обертів.
Вал відбору на одну швидкість. Ну, такий, коротше, трактор. Простий, дешевий. Кого цікавить, телефонуйте, замовляйте. До нових зустрічей.
І підписуйтесь.